Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Садово-городні культури вирощуємо разом. Сьогодні ми проговоримо про гібриди баклажанів для відкритого ґрунту. Ось такі баклажанчики. Сьогодні у нас буде невеличкий огляд. Перший гібрид Аретуза, ранній гібрид білоплідного баклажана. Вага плоду до трьохсот п'ятдесяти грамів, гібрид з потужною кореневою системою, врожайний. Наступний гібрид Брізка. Новий гібрид формує плоди округлої форми, вага плоду до чотирьохсот грамів, м'якоть біла, щільна, універсальні кулінарні властивості. Наступний наш гібрид це Рікс п'ятдесят сто сорок один, ранній гібрид типу зебра, вага плоду до трьохсот п'ятдесяти грамів, гібрид сильнорослий, врожайний. В минулому році вирощував, дуже ранній, смачний гібрид. Наступний наш гібрид гібрид Епік. Ранній гібрид, вага плоду до двохсот вісімдесяти грамів, темно-фіолетового кольору, кущ потужний, заввишки до одного метра, невибагливий, стійкий до хвороб. Наступний гібрид, новинка, яку хочу спробувати, гібрид Сара еф один, надранній гібрид, вага плоду до одного кілограма, гібрид стійкий до хвороб, середньорослий, потужний. Хочу спробувати отакий великоплідний баклажан. В минулому році у мене був брізка великоплідний. Так, наступний наш гібрид Дестан. Врожайний гібрид, потужна рослина, гібрид раннього терміну дозрівання типу алмаз, плоди вагою до трьохсот грамів, стійкі до хвороб та несприятливих погодних умов. Ось такі нову новинку хочу спробувати Дестан. Наступний гібрид баклажана Night Lady. В минулому році вирощував, мені сподобався. Середньоранній гібрид, вага плоду до двохсот грамів, темно-фіолетового кольору. Гібрид врожайний, стійкий до хвороб. Вирощував дуже потужні кущі, мені сподобалося. В цьому році також буду вирощувати. Наступний гібрид Анатолія. Середньоранній гібрид, вага плоду до трьохсот п'ятдесяти грамів, темно-фіолетового кольору, кущі розлогі з потужною кореневою системою. Також вирощував в минулому році, дуже сподобався цей гібрид, смачний, дуже, дуже потужні кущі. Так що в цьому році також буду вирощувати гібрид Анатолія.
Ось такі гібриди, дуже хороші, дуже врожайні. Наступний наш гібрид Гардіта. Середньоранній гібрид типу алмаз, плоди вагою до чотирьохсот грамів, гібрид потужний, плодоніжка без колючок, одночасно формує до дев'яти плодів. Ось такі, друзі, гібриди будемо разом вирощувати. Кому сподобалось, замовляйте, вирощуйте. Дуже смачні, дуже врожайні. Чому мені подобається вирощувати гібриди? Бо вони більш стійкі до несприятливих погодних умов, а також хвороб, особливо до фузаріозного в'янення. Дуже така хвороба шкідлива, дуже пошкоджує наші баклажанчики. Ось ці гібриди, вони більш стійкі до таких хвороб, більш врожайні. Так що, друзі, кому сподобався, вибирайте, замовляйте, дуже хороші гібриди. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, будуть наступні нові відео різноманітні. Дякую, друзі, за те, що дивитеся мої відео. До зустрічі!